Зараз ми рухаємося в третій рівень. Ось, а ви не забувайте ставити лайк, якщо вам подобається це відео. Діліться цим відео з друзями. Пишіть коментарі. Не забувайте писати в коментарях, яку гру ви хотіли побачити наступною, від якої консолі гру, якою консолью ви користувалися, напишіть в коментарях. Ось. А в цьому рівні, бачите, ми стрибаємо по таких грибочках горах. Ось. Не тільки суперники і, і грибочки, які нам дають життя і ростуть, тут також текстури нагадують гриби. Ось ми назбирали сто монеток і отримали додаткове життя. Зараз уб'ємо оцю черепаху літаючу. Так, стрибаємо. Ось ми пройшли вже третій рівень і рухаємося до боса. Ось салюти нам.